От вони ж один з пунктів у нас буде гарантії безпеки, і от як цей гарантій зробить безпеки? Тут і декілька пунктів, що там Європа нас обізується захищати, НАТО обізується захищати, по п'ятому пункту статті НАТО, по Будапештському меморандуму, що вони нові документи підпишуть. Я вам ну не розбираюся, я вам по-простому об'ясняю. Тут декілька пунктів за гарантії безпеки для України, не напад Росії на Україну і так далі. І про що можна домовлятися з Раскою? Ну про що, як вона сьогодні каже одне, завтра друге. Тільки одним чином: якщо закарданні компанії не з не з Європи вже на нас будуть дивитися із розряду ну ми стурбовані, ви там тримаєтесь. Ой-ой, як. Це так, ми постараємось зробити, що ми можемо, да? а нічого не роблять, тільки якщо вони заведуть свої компанії всередину нашої країни, ну там як зробив Казахстан, да? отака, от, от вони правильно зробили, вони трашки відсоєнились, змогли. От саме таким методом завели багато закордонних компаній. І от в Україну мабуть, заведено багато закордонних кампаній, які будуть захищати свої інтереси в Україні, бо тут є один з пунктів, що будуть вони фіксувати безпеку по цій лінії розмежування, на якій є. До речі. Я зараз розкажу, що залишиться в Україні, а що планується, щоб відійшло РФ. І от тоді вони дійсно включаться і дійсно будуть захищати свої активи, капітали і так далі. Але знову ж таки умови, що все, що вони будуть відправляти, в тому числі оці кошти, з Європи в свої європейські компанії, які знаходяться в Україні. Отак от ми тепер зможемо дійти до миру. Але в даному випадку це добре, бо це ж ну, дай Боже, це закінчить. Тут є пункт про обмін полонених, щоб нарешті всі полонені повернулись зражки до нас, а наші а, їхні, точніше. І нас до них і дай Боже, щоб вже всі сім'ї об'єдналися. Близькі побачили близьких дітей, си синів, дочок. Там вже ж не тільки чоловіки, там і жінок багато, щоб вже нарешті всі були разом скоріше б.